Вже вкотре стіни Львівської політехніки гостинно прийняли поціновувачі української літератури. Цього разу дійство під назвою «Від книги до мети» відвідав відомий український мовознавець Ярослав Радевич-Винницький. Автор проекту Ірина Фаріон розповідає, головним задумом є познайомити наше суспільство з сильними та самодостатніми науковцями.
І я дуже хочу, щоб молоді люди побачили реальних класиків, щоб вони сприймали вченого не лише як якусь мітичну і далеку особу, яка написала книжку, щоб вони мали можливість чути її голос, щоб вони потиснули їй руку, щоб вони поставили їй запитання і щоб вони вийшли на одну хвилю із науковцем.
В рамках проекту Ярослав Радевич-Винницький презентував монографію «Двомовність в Україні. Теорія, історія, мововживання». У книзі автор окреслює проблеми двомовності в Україні. На думку науковця, кожен, хто прочитає його працю, зробить для себе чимало висновків.
Сьогоднішня людина не може обмежитися однією мовою, бо треба нам контактувати ще зі світом. Отже, виходимо на ринок мов і вибираємо ту мову, яка є найбільш для нас підходящою. А такою мовою є не якась там, знаєте, чи красива мова, чи стародавня мова, чи братська мова, чи ще що-небудь таке. Такою мовою є мова інформативна. Тобто з кількома державами можемо контактувати, так, для свого нормального розвитку.
До слова, під час проекту «Від книги до мети» відвідувачі матимуть змогу придбати книги учасників зустрічі.
Ну, було 15 примірників, от буквально залишився останній. Продали швидше, ніж за 5 хвилин. Тобто люди буквально виривали в мене з рук їх.
Організатори дійства проанонсували: наступним гостем стане київський письменник Михайло Слабошпицький. Андрій Блавацький, Вадим Дмитрів, Телерада.